Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі. Я хотів би засняти відео по ка пе ес чотири. Правильна маркировка його даже на рамі як перевернули, знайшли. ка пе ес пе чотири. Більше всього, що він рахується паровим культиватором. Ну, це так сказали, я не знаю, правильно, ні? Може, хтось поправить в коментарях. Так, дивіться, що ми по ньому зробили. Як видно, вухо варили. Раз. О, це вухо було врізане, виходить, із... Були вуха, коротше, на лущильнику БДПшки нашої Б Д П три. Зрізали, поїхали в шайби, понаварювали, видно, усилили, проварили. Бо тут видно заводське, ось як докуди його вирізали різаком, це підровняли, зачистили. Усилення раз кинули, усилення два кинули, обварили і все. Це заготовка зроблена, виходить, під транспортне, щоб в транспортному не на циліндрі возить. Циліндр підняв, там буде теж палець збоку, заштопорив і все, і поїхав. На предыдущому культиваторі синім у нас було окремо зроблено вухо-вухо було, і зверху ще дополнительні два вуха стояли під штопор. Отдільним пальцем заштопорив і поїхав, тобто було так. Кріплення під шланги було виварено, як видно, раз і друге, щоб під трактор. Так, по кріпленням винтів. Те було усилене, проварене, там тріщини позачищали. Хоч ми варили, не бачили, проварювали, так само тут проварювали, було вирвано все. Ну, тут проблема в тому, що це все зварилось, втулки все поварювалось, поставилось, там нормально. А тут, виходить, як видно, було кріплення загнуте чи забите, коротше, внутрь. І воно лежало, бачите, шов лежить, був завернутий туди. І прийшлось знімати оцю, отут по шву розрізати, виравнювати, бо винт був заварений, як видно, ось так видно, бачите, немає куди регулювати винту. І він був заварений. Нам знайомий предложив доварити, як у нього на ка пе есу тут втулка така варена, усилена, і виведіть сюди винт. Ну воно не виходить, бачите, як так уварили, більш-менш він рівно стоїть. Ну, не геть дев'яносто градусів, ну рівно, можна регулювати. Зарізали, виварили. Отут було, перед цим я показував, вирвано все було. Перед цим ми заварили все. Пластину з уголка нарізали, доварили. Як видно, тут все повиривано було, тут все заварилось. Це вирізалось, проварилось, все вирівнялось і ці усилення додавались. Так само ось шви дополнительно проварені всі. Тут дополнительно проварені все, як видно. Усилено. Так, по кронштейну виставили, понятно. Підняли, виходить, як? Виставили рівно культиватор, він зараз трохи боком, підняли, підняли десь на два сантиметри, повний вильот штока. Варили циліндр, тобто вухо це було варене, те вухо варили, тільки виставили. З полос такого рифльоного металу є Поварили усилення по культиватору. Тут так само аналогічно було все проварено, підчищено, усилено. Ну тут уже по заводському було, бачите, по заводському оці всі усилення, все було. Тільки воно тут, бачите, порепано було це і попроварювалось, тут проварилось, як видно, тут уже наварювалось, бо заводський шов полуавтоматиком, чи чим воно так проварено, може і обичною сваркою, ну не сильно так. Все це проварилось. Так само походили по культиватору, подивились, там було. Це, виходить, якась з них загнута чуть-чуть. І там було вирвано, де ступиця варена. Ну тоді не заварили, як ступицю варювали, зараз поварювали, так не додивились. По граділям на ці борони теж були тріщини, вони вроді цілі були, ну там тріщини, там косинці поставили, там немає нічого, там дві цілі геть. Ці теж вроді цілі були, подивились, порвано, потріскано, щоб потім уже як покраситься, не вариться, все сразу попроварювалось і все. Так, тут, як видно, все проварено, тут все проварено, тут теж вже все варено, втулка теж була. По усиленню казав, що будемо варити на раму спереді усилення, ну по тому, що вирішили поки не варити, попробувати покультивувати сезон, навіть як воно покраситься, просто там пару точок зачистить і поставити, як видно, отак поставити скільки усилень, количество, да? Як зверху, і просто зварити ферму. То можна буде, як буде його гнути, чи ще щось подивимося в роботі. Чого зварили ззаді ферму? Ферму, як видно, ферма зварена по тій причині, що тут, як видно, було варена така була з пластини стоїчка, там вушко було приварене, одне на краю, там було обірване. Я вмісто під сваркою тоді як зачищав раму, позачищав і все. Воно тоді приварили, ось як видно було до кріплення, щоб натягувати як-небудь в колхозі, чи де він був. І воно так і лежало. Прут був десятка, дванадцятка, то есть, як видно, хоч труба там толстостінна, п'ятерка чи шестерка йде сорок на сорок десь. І воно все одно би ролі не грало би, згинало і цей. Особливо би гнуло сильно крайні граділя, бо як края обходиш, там де дорога, цей саме більше вони нагрузки получають. І вони цей попроварюють. Ну, ті ви вже бачили, я відео показував, що ми варили. І вирішили граділя, виходить, повністю усилить. Уголка не було, як видно, остатки профтруб були з ПТС-ки, з кусків позварювали, як видно, де шви позачищено. Проставки, чого спитаєте, уварено нерівно, а чуть-чуть туди наперед, виходить, під грань завернуто. Тому що, як подивитися так, якби варити їх рівно, при вильоті самого цього штока без, впирався, задівався цей, не було би і куди йому і грати. Впирався би в оцей уголок.
Саморобний. І тому вирішили так зробити. Звісно, зробили, хотіли спочатку, подумали, хотіли сюди варити, просто косинець клац і сюди, як на КПСах. Но потім подумали, і сусід теж приїхав, каже, що ви чудите, правильно ви зробили, бо нагрузка получає, що той, що цей граділь, і би його там ламало чи гнуло. Зробили вже так, подивимося, буде краще. Мені кажеться, буде краще, бо усилили повністю весь культиватор зад. Вперед подивимося, ну я ж кажу, як буде ламати, чи ще десь десь гнуть, чи не дай Бог лопать, то так само таку саму ферму виваримо, тільки є профтруба з профтруби, як роблять, усилюють їх. Виваримо таку саму ферму. А ну там показував, що там усилення було, ну то все відео було. Оце що ми варили. Там, де воно там показував мелочі, там десь знайшли тріщину, десь це, там десь там поварювали. Не було пластин цих, виходить. Варили оці пластини. Так само не показував, мабуть, граділя, ось як видно, позагинувані чи вниз, прийшлось їх повністю відрізати, переварювати. Такі кронштейни. Так ось, ось такий самий кронштейн переварений, бо теж був загнутий. Прийшлось теж там, при вже як збирали при зборці культиватора, воно показало, що там десь завернутий, там не в ту сторону дивиться. Оце так два граділя прийшлось вирізати і переварити повністю. Так само ось тут, як видно, тут якісь ограничителі варили. Ми їх так і оставили, просто культурили, підварили. Як видно, ось подставка стояла, що піддомкрачували, так він і остався. Задертий культиватор. Трошки. Оце так ці ограничителі так поставляли. Ну там вже будемо дивитися. Якщо що, по весні подивимося. Тут пальці на вісімнадцять, там у нас на боронах були болти. Деякі болти я поснімав з борон. Тоді культиватори продавали з другими боронами, ці оставили, і там болти були. Борони, виходить, з болтами на болтах. Болти на вісімнадцять з гайками я деякі поснімав, поставили сюди. Там теж на вісімнадцять є, деякі поснімаємо болти, поснімаємо ці пальці, де можна, вони на вісімнадцять. І поставимо, на боронах будуть болти, а тут поставимо пальці. А виходить, під кронштейни, щоб воно зжимало, стягувало, хоч воно і держить, ну краще нагрузку держить. Всі, хто в кого КПС, навіть КПСУ, ставлять на вісімнадцять болти. Зажав і все. Воно не відпускається, не розбивається і ходить віками. Всі болти все промазано нігролом, щоб відкручувалося, як видно, жирненьке. І оце що зроблено. Отак тут варились, окультурили, як видно, бачите, позачищали. Це був теж уголок толстостінний, як видно, шестерка чи сімерка, стіночка. Уварили косинці, все уварено. Цей уголок був саморобний, зроблений із Получається два П Т С чотири на старих П Т С-ах, де оці борти йдуть. Зараз вам там покажу, зайду. Остатки остались. Ось так вам покажу, з чого різався, получається, цей уголок, що на культиваторі. Це платформа два П Т С чотири. Край, хто узнав, це усилення, яке йде під листом, його не видно. І це де борт кріпиться. Ось вухо одне, ось друге. Ось тут відрізається уголок і виходить уголок, ті усилення. Вони, звісно, заварюються. Я не показав, вони там заварені, зачесані, що не видно їх там на культиваторі. Вони особливо попали в нас оці міста, де варені профтруби. І вони заварились і не видно, що вони там стоять. Так само і ось ще одна сторона лежить, теж з усиленням. Так само уголок одріжеться, ці уголки підуть вже на бджільницьку прицепу. Тут, як видно, остатки листів у нас остались. А оця сторона повністю лист оцей остається. Він там з другої сторони лежить, я думаю, повірите мені. І ось так можна зекономити уголки, хто не знає. Або в кого такі лежать. Бо у нас з нашої П Т С, виходить, оця вся сторона повністю погнила, вони лежать, тобто нема нічого, чермет. Не оцією стороною, вуха одні хороші, оці вуха тут позагинені, там у нас вуха лежать, тільки хороші. А це все у нас згнило, воно так ламається все. Коротше, гниле. А тут, як видно, метал тройка, хороший метал і на усилення. Десь двойка, тройка, на усилення на КПС дуже гарно йде. Кружки обрізали уголки. Звісно, ці уголки планувались на бджільницьку прицепу, ну прийшло сюди, бо вони тут нужніші. Набагато, чим там вони на ограничителях. На ограничителі можна щось друге. Тут все попроварювано, як видно, все внутрі, знаружи попроварювано на совість. Тут должны бути чистики, вроді як. Оставили, може, колись зробимо чистики, як буде забиватися. Ну, то вже в будущому. Там так само вухо було саморобне, повністю виварене, нічого не, ж не було. Отак, повністю теж з металу. Був кусок металу, я привіз, под вухо було теж. Це все з металу виварилось і варилось, як видно, ось сюди. Там десь ви побачите на відео, не пишіть, пружини лопнуті, поставили цей. Тоді дзвонив сорок п'ять чи п'ятдесят гривень пружину, не захотіли втрачатися, поставили. От культивірує, подивимося, будуть лопать, поміняємо. Може щось сюди, якісь, може, усилені пружини поставимо. Може це, як будуть фінанси і все остальне. Ось длинний граділь, як видно, бачите? Люфта немає. Получається, на, там на пальцях, на втулках люфта немає на граділю. Сам граділь і грає, получається, за длини граділя. Якби він жорстко отут був уварений до рами, то цієї гри би не було. Получається, хоч там і косинець є, і там два варять косинця, він у цих містах трохи підгибається і грає.
Тут вже нічого, це конструктивний такий недостаток цього культиватора, та й всіх більшинства КПСів. Даже як показати, ось, ось яка труба, тут п'ятерка профтруба, і видно. Ну тут уже, да, є люфт на, там десь овальчик трохи більший був, хоч і не прорайберився, але там є люфт, пальці нові є на самому граділі. На, де, на цих немає ось, ну він сам, бачите, на ляшках на бокових і грає. Ну, такі справи по культиватору. Так само хотіли варювати усилення. По заводу вони тут були варені. Варили рівно, варили рівно для чого, щоб в случаї, щоб оцього нічого не переварюватися, отут все почищається і под внутрь ставиться до цих стінок профтруба. І отакі самі труби варюються, ставиться усилення повністю на всю длину так само на культиватор, і воно все працює. Отакі справи по самому КПСу. Багато чого перероблялось, багато чого робилось, як видно, болти везде стоять на вісімнадцять. І багато чого буде робитися. Буде фарбуватися, буде трохи зачищатися, ну не трохи, буде ржавчина, де це все проходиться, якщо що турбінкою, зачищатися, вскриватися перетворюючі міржі і весною краситься. Пофарбується, ну не самою фарбою, ґрунтом, в случаї, де щось підварити треба, а потім може колись і пофарбуємо вже нормально краскою, як буде все добре. І ціна на нашу продукцію і все остальне. Такі справи по культиватору. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту Instagram.